Медовий торт – один з улюблених усіх дорослих та малих. В інтернеті можна знайти безліч варіантів рецепту медового торта. Але сьогодні я хочу приготувати не зовсім класичний його варіант. Після зими дуже не вистачає зелені та яскравості, тому сьогодні ми приготуємо смарагдовий шпинатний медовик з малиновим конфі та сирним кремом. Повірте, це буде дуже гарно та неймовірно смачно. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шпинатні медові коржі. Це в мене заморожений шпинат, який я заготувала ще минулого року. Вирішила, що настав час звільняти місце в морозилці для свіжих заготовок. Тому вже нарешті приготую такий торт, бо ця задумка в мене в голові була давно. Чесно кажучи, вже готувала такий торт своїй донечці на день народження, але тоді я була не зовсім задоволена своїм результатом і тому вирішила вдосконалити цей рецепт. Але про все буду розповідати вам поступово. Отже, шпинат в мене вже розморозився і я його перебиваю блендером до стану пюре. Після цього відважуємо в мисочку наступні інгредієнти. Мед для приготування медового торта краще всього використовувати натуральний з насиченим смаком. У мене це гречаний мед. До меду додаємо цукор та вершкове масло. Та тепер нам потрібно всі ці інгредієнти розтопити та об'єднати. Мені в цьому допомагає парова баня. Я це все роблю на столі, щоб вам все показувати, але краще робити це на маленькому вогні. Тоді цей процес не буде займати багато часу. Перемішуємо все між собою вінчиком до повного об'єднання. Потрібно, щоб весь цукор розтопився у медовій масі. А коли це сталося, додаємо до сметани пів чайної ложки соди. Сметану я відважила десь за півгодини до приготування. Вона вже нагрілась до кімнатної температури, і коли я додала в неї соду, сметана почала пінитись. Перемішуємо трішки ложечкою сметану з содою. Та тепер додаємо сметану у медову цукрову масу. При цьому миска моя продовжує знаходитись на паровій бані. Розмішуємо все між собою вінчиком до однорідності. І вся ця медова маса від соди теж почала пінитись. Після цього миску з медовою масою знімаємо з парової бані. Та сюди ж додаємо пюре шпинату. Трішки все перемішую між собою вінчиком. Та сюди ж розбиваю одне яйце. Та тепер потрібно більш ретельно перемішати все між собою. Після цього відважуємо до нашого тіста потрібну кількість борошна. Перемішуємо наше шпинатне тісто вінчиком до однорідності. Чому саме зупинилась на цьому рецепті? Тісто наше виходить досить рідке, і через це коржі після випікання будуть більш м'які та гнучкі. Адже хочу в подальшому зробити вертикальне збирання торта, тобто буду скручувати коржі у рулет.
До того ж можна відразу переходити до випікання коржів. Не потрібно чекати, поки медове тісто охолоне в холодильнику. Зазвичай у медове тісто потрібно додавати більше борошна, але коржі з такого тіста виходять більш ламкі і скрутити в рулет їх набагато важче. Та тепер відважую, скільки в мене вийшло тіста всього. Хочу своє тісто поділити на два і випікати його двома коржами. Випікати свої коржі буду у прямокутній формі з розмірами 23 на 32 см. Форму я застеляю пергаментом з силіконовим покриттям та переношу на підготовлену форму одну частину тіста. Розподіляю своє тісто рівномірно по формі лопаткою та ставлю випікатися в уже розігріту до 170 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 10 хвилин. На готовність перевіряю корж шпажкою. Вона має бути суха після виймання з коржа. Та переношу свій корж охолоджуватись на решітку. Відразу перевертаю свій прямокутний корж вверх дном та знімаю з нього пергамент. І на цей же пергамент в цю ж форму викладаю другу частину тіста та випікаю свій другий прямокутний медовий корж. Перший мій шпинатний корж вже встиг охолонути, тому переношу його на дощечку. А на його місце на решітку викладаю охолоджуватись другий шпинатний корж та теж відразу з нього знімаю пергамент. Ну що ж, два своїх коржа залишаю в спокої до повного охолодження, а тим часом можна відразу перейти до приготування малинового конфі. Це в мене заморожена малина, яку я заготувала ще влітку. Вона в мене вже розморозилась і пробиваю малину занурювальним блендером до стану пюре. Не люблю, коли в торті, малиновій начинці трапляються кісточки, тому протираю малинове пюре через сито, щоб позбутись кісточок. Не люблю, звичайно, цього етапу у приготуванні торта, але дуже люблю малинові десерти, тому розумію, що його не оминути. А тепер в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість малинового пюре. В моєму випадку це 300 грам. Та ставимо ковшик з пюре на невеличкий вогонь. Нам потрібно його трішки підігріти. Паралельно в іншу мисочку відважуємо потрібну кількість цукру та пектину. У приготуванні нашого конфі потрібно використовувати пектин NH, і в цьому випадку нічим його не замінити. Пізніше розповім вам чому. Та тепер перемішуємо цукор з пектином ложечкою до однорідності. А коли малинове пюре підігрілось до температури 40 градусів, всипаємо до нього дощиком суміш цукру та пектину та перемішуємо вінчиком до однорідності. А коли додали в пюре весь цукор з пектином, ставимо ковшик на невеличкий вогонь та постійно помішуючи конфі вінчиком, чекаємо, поки воно закипить. А коли це сталося, уварюю своє конфі ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи його вінчиком. Моє готове конфі ще гаряче і тому воно ще досить рідке.
Тому поки відставляю його в сторону трішки охолонути. Тим часом хочу перейти до підготовки своїх коржів для складання торта. Для початку з допомогою великої металічної лінійки та гострого ножа обрізаю краї одного коржа. Та тепер по ширині розрізаю його напополам. Обрізки я поки забираю в сторону, буду їх використовувати у декорі торта. Все те саме пророблюю з іншим коржем. Та вийшло в мене 4 однакових медових коржа з розмірами 13 см на 18 см. Та тепер викладаю на свої шпинатні коржі малинове конфі. Розподіляю конфі ложкою по коржу тоненьким шаром. Мені вдалося все конфі викласти тоненьким шаром на 4 коржа. Поки свої коржі з конфі відставляю в сторону, щоб конфі на коржах стабілізувалось. Тим часом можна перейти до приготування сирного крему. Всі інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В чашу міксера відважую потрібну кількість сиру жирністю 23%. Сюди ж додаю потрібну кількість вершків жирністю 30%. Також висипаю в чашу міксера щойно змелену цукрову пудру. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Довго збивати крем не буду, бо мені потрібна більш ніжна його консистенція, щоб крем в подальшому було легше розподілити по конфі на коржах. І за одну хвилину мій крем вже готовий. Він вийшов м'який, але гарно тримає свою форму. Та тепер будемо збирати наш торт. Тут я вам хочу показати, як гарно стабілізувалось моє малинове конфі. Саме конфі на пектині NH може так гарно стабілізуватись при кімнатній температурі за такий короткий час. В принципі, можна для цього завдання і використати звичайний яблучний або цитрусовий пектин. Але конфі з таким пектином потрібно довго уварювати, мінімум 10 хвилин. І таке готове конфі потрібно ще гарячим дуже швидко наносити на підготовлені коржі. Словом, зручніше все ж таки працювати з конфі на пектині NH. На корж викладаю трішки крему та розподіляю його лопаткою тоненьким рівномірним шаром. Я на око поділила свій крем на 4 коржі та залишила трішки для декору. Тут я працювала лопаткою з кремом трішки необережно, тому крем разом з конфі виходить трішки рожевим. Але з іншими коржами я працювала вже більш охайно, не поспішала, щоб прошарок крему був окремо від конфі, тобто щоб не змішувались між собою кольори. Та тепер відразу перший корж скручую в рулет. Роблю це обережно, щоб ненароком не поламати корж і щоб начинка не вилізла з нього. Поки цей маленький рулетик відкладаю в сторону та викладаю крем на наступний корж з конфі. Тут мені вже вдається більш охайно розподілити крем по коржу на конфі та продовжую нарощувати ширину своєму торту, тобто продовжую скручувати рулет. Починаю з того місця, на якому закінчила. На підложку виклала цей корж і вже на нього викладаю свій рулетик у місці закінчення першого коржа.
Більше уваги приділяю з'єднанню двох коржів. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та ось таким чином зібрала весь свій торт. Третій та четвертий корж я викладала на торт вже у вертикальному положенні. Знову ж таки, більше уваги приділяла місцям з'єднання двох коржів, щоб коржі щільно та гарно трималися між собою. Готовий торт я щільно обгорнула ацетатною плівкою та зверху накрила харчовою плівкою та поставила свій торт в холодильник стабілізуватись на 2 години. Коли пройшов час, хочу ще трішки задекорувати свій торт. Свої обрізки з коржів я підсушила в духовці увімкненій на 100 градусів десь півгодини. Та тепер перемелюю їх блендером у дрібну крихту. Виймаю торт з холодильника. Знімаю з нього харчову плівку та ацетатну плівку. Та вирівнюю бока торта тим кремом, що в мене залишився. Трішки крему залишила ще наверх торта. Та тепер в тарілку висипаю свою зелену крихту. Та ось таким чином вмокаю бокові сторони свого торта у крихту. Але, чесно кажучи, трішки пошкодувала, що так зробила, бо за такий короткий час торт ще не дуже добре стабілізувався. Від таких маніпуляцій він трішки втратив свою форму. Хотіла просто покрити свій торт крихтою більш рівномірно. Це краще всього робити вже на наступний день, коли торт добре стабілізувався. Або просто торт присипати отриманою крихтою, поки він знаходиться на підложці. Але це нічого страшного, я його максимально вирівняла, як могла. Після цього покриваю кремом верх торта та теж декорую його зеленою крихтою. У мене була ще сублімована малина, теж вирішила використати її у декорі торта. Та тепер ставлю свій торт стабілізуватись та охолоджуватись в холодильник на цілу ніч. У мене так склалися обставини, що змогла розрізати свій торт не на наступний, а через день. І тому торт зовні в холодильнику трішки підсох. Але насправді на розріз та на смак це взагалі ніяк не повпливало. Начинка вийшла в міру волога та досить ніжна, тому розрізається цей торт дуже просто. І подивіться, яка всередині краса. Розріз виглядає дуже цікаво та яскраво, дуже гарне поєднання кольорів. Взагалі мені дуже подобається використовувати шпинат у приготуванні коржів. На каналі вже є відео з приготуванням шпинатного бісквіту. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Колір коржів і справді виходить дуже гарного яскравого смарагдового кольору. І що саме головне, шпинат зовсім не відчувається в коржах. На смак торт вийшов в міру солодкий та освіжаючий. В літню пору такий торт буде справжньою знахідкою.
Першим, звичайно, відчувається яскравий смак малини, але, смакуючи шматочок торта далі, відкривається ніжний смак меду. Лиш додам, що цей торт готується дуже швидко та просто. Я його приготувала за півдня. Я уявляла собі саме такий розріз торта, тому так і складала коржі. Але, звичайно, що можна так само скомпонувати всі прошарки цього торта для класичного розрізу. У мене цей торт вийшов високий і вузький. Мені здається, що такий варіант гарно підійде для багатоярусного торта. Якщо розрізати коржі не по ширині, як я це робила, а по довжині, тоді торт буде виходити ширший і нижчий. Дуже надіюсь, що мені вдалося надихнути вас на його приготування. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Всі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!